Беремо з центру бджілок. Так, і таким рухом, думаю, що видно, сам працюю. Таким рухом я набираю. І робимо. Спірт зливаю назад, він піде на повторну сім'ю. Отак. Є. Ну, бджілка спирту засипає скоро, так що тим себе тішим, що не, мучи, не мучилася. Така торбинка. І бджілок в торбинку. Плюс-мінус п'ятдесят я бджілок беру, п'ятдесят-шістдесят, більше я не беру. Е, яка сім'я з тих двадцяти відстрілює, цих п'ять з двадцяти відстрілює, я ще роблю повторно раз. Так, є. Беремо сінник, клеїмо. Так, записуємо, був десятий вулик. Оце у нас буде пінопластовий вулик номер десять. Е, так, я буду знати, з якого вулика. Так, шаблон обертаємо і ставимо по направляючих. Бачимо, тут у нас вже наклеєний скотч, намальований, намальований трафарет, і у цей трафарет у кожен кубик ставимо крило. З цього боку у нас липке, так що крило буде приліпатись. І будемо так ставити по одно крильце. Так, беремо бджілку. Так, крильце відриваємо, пінцет і приклеюємо. Отак. Отак у нас має получитись.
Крило, е, крило я беру праве. О, це не видно, може зараз фокусує. Крило праве більше. О, це крило. Праве більше крило. І як відриваю, не тягну так, як, як то сказати, не в бік, ну так як бджілка стоїть, і не відриваю його так. А беру за крило і так як чуть-чуть догори його відщепую. Догори потрібно потягнути, щоб не, вже не потягнути крило і не зробити деформації. Все, так поклали. І так п'ятдесят бджілок потрібно. п'ятдесят крильцят потрібно так нам наклеїти. Ну, така робота ювелірна, можна сказати. Отак. Так, все, крила я наклеїв. Зараз саме головне записати. Бо якщо ми добре не записали, вся робота піде в нікуди. Так, є. І зверху наклеїмо знову скотч, так як ті крила консервуємо. Все готово.
От так має получитися, але камера не сфокусувала. Так має получитися. Ну, мікроскоп це бачить дуже. Е, мікроскоп бачить це дуже добре. Ну, так. Ці всі я наклею. Все, беремо крила і йдемо до комп'ютера, будемо переносити вже на комп'ютер. Так, крила на комп'ютер буду переносити от таким мікроскопом. Це є ю ес бі мікроскоп. Він справляється з цією задачею на всі сто процентів. Так що всі ці крила через такий мікроскоп закидуємо на комп'ютер. Це крило у нас вже на програмі, у, у програмі, і ми будемо зараз розставляти точки. Так. Е, програмка теж проста. Отут така є, такий є приціл. Вибираємо цей приціл і ставимо точки. Всього буде у нас вісім точок. Якщо щось недобре поставили, беремо, натискаємо на цю стрілочку. І тепер ми можемо точку переміщувати. Отак. Щось нам не подобається. Шоста, сьома і восьма. Ну, я п'ятдесят крилів. Так, ці всі точки і розставляємо на всі п'ятдесят крильців. Потім натискаємо файл і зберегти. Все. Зберегли цей документ і відкриваємо ось цю другу програму. Відкрили програму цю і натискаємо отут на цю бджілку. Відкриваємо той файл, який ми зберегли, зберегли, що ми ставили мітки. Йдемо в цю папку і відкриваємо цей файл. Ну, я тут зараз відкрию. У мене тут є роботи.
Так, і ця програмка нам вираховує діапазон чистопородності по цих мітках, які ми поклали в попередній програмі. Е, на що тут треба звертати увагу? Дивимося, тут кубітальний індекс два і сім, оце діапазон Карпатки, і коефіцієнт варіації десять і два, це дуже добре. Ну, а саме головне, як саме головне, матководам, хто виводить матки, потрібно дивитись на висновок. Ця колонія годиться в якості засновниці лінії. Це матководам достатньо. Ну, це засновниця лінія, це дуже добре. І може бути ще другий пункт для репродукції маток. Якщо матководи це бачать, спокійно можуть виводити маток еф один. Більше в цій програмі і не потрібно так і розбиратись. Ну, хто вже веде селекцію, продовжує свою лінію, потрібно в цій програмі трошки так як розбиратись. По кубітальному індексу потрібно дивитись, куди наші, куди наша материнка заходить. І також по гантельному індексу, ну і так далі. Ну, але це вже для е, тих, хто продовжує свою роботу.